ІСТОРІЯ ЖИТТЯ ТА КОХАННЯ ВАДИМА ШЕШЕНІ І ДРУЖИНИ ТЕТЯНИ. Із книги «Соло надірваних струн». Автор Наталія Хамоуда. Херсонщина, том 4. Той один лише день став у долях надійним причалом, заколисував щастям на хвилях кохання й добра. Листоноші візит увійшов твоє щастя запалом. Ще не вилили кулі такої, щоб згинув я шквалом, до небес підійнявся між диму сльозливого тла. Марія Дребіт Голодрига. Село Маринське, хоч і маленьке, проте дуже мальовниче. У ньому проживає всього 500 осіб, але навіть та маленька громада і досі дорожить рідним селом та його цінностями. Його жителі трударі відповідають назві колишнього колективного сільськогосподарського підприємства «Труд», в якому працювали селяни. А сьогодні чи не в кожному дворі стоїть трактор чи комбайн для обробітку землі, бо люди дійсно трудяться на багатій урожайній ниві. Є бібліотека і клуб. Саме в клубі на свята збирається молодь, проводяться концерти і вистави, відбуваються значні громадські події. Святий вечір нового 2005 року зібрав у клубі всю сільську молодь. На диво молоді було значно більше, ніж проживає в селі, адже на Різдво до рідних звідусіль з'їхалися в гості. Таня теж прийшла, бо дуже любила сільські традиції. Саме вони й відрізняли село від міста, в якому вже всі ці обряди вважалися пережитком давнини. А тут була особлива атмосфера. Спочатку свята вечеря в сімейному колі, потім колядки всім селом з гучною компанією сільської молоді, не оминаючи жодної оселі. Після колядок пісні і танці. Передріздвяне село заворожувало магією. Різнобарвні ліхтарики ялинок виблимували у темних вікнах осель, і ті одразу оживали. Білий сніг, що наче на замовлення, встелив усе довкола, виблискував сріблом небесних зір. Дерева, закутані інеєм, видавалися принцесами у пишних білих сукнях, не Різдво, а казка, з якої не хочеться повертатись у реальність. «Таню, привіт!» Щойно помітивши дівчину, покликав кузен Євген. «З прийдешнім! І тебе з Різдвом Христовим», відповіла, ступаючи кілька кроків назустріч хлопцеві.
Євген був не сам. Поряд з ним стояв товариш, якого дівчина бачила вперше. Красивий, високий, широкоплечий юнак із світло-карими очима, який впевнено дивився на дівчину. Знайомтесь, це Вадим. Вадим, чітко і рішуче повторив своє ім'я незнайомець. Таня, відповіла, а в голові тільки одна думка – який він красивий. Ну що, підемо всередину, трохи потанцюємо? Ходім. Погодилася, а думки не покидали. Він не тільки красень, а ще й упевнений в собі. Кілька танців разом, трохи спілкування, і вечір злетів, як одна година. Несподівано кудись зник Євген, а Тані вже необхідно було повертатися додому. Так довго дівчина ніколи не затримувалась. Не хвилюйся, якщо дозволиш, я проведу. Дозволю, погодилася Таня, бо й самій хотілося побути ще хоч трохи в компанії хлопця. До бабусиного подвір'я дійшли разом. Біля воріт зупинилися на кілька хвилин. Вадим бачив, що дівчина поспішає, але дуже не хотів її відпускати. Завтра я змушена буду повертатися. Мені було дуже приємно з тобою познайомитись. Ти мені дуже сподобалась, пішов у наступ хлопець. Коли ми зможемо побачитися знову? Навіть не знаю, знизила плечима, та гадаю, все ж колись побачимось. Дівчина шмигнула за двері, а Вадим, постоявши ще кілька секунд, пішов геть. Таня довго не могла заснути, вертілася з боку на бік, думала про Вадима, згадувала риси його обличчя, повторювала в пам'яті кожне слово з їхньої розмови і в глибині душі дуже шкодувала, що так швидко повинна їхати з села. Якби її воля залишилася б тут назавжди, але батьки завжди вирішують замість дітей. На ранок Таню чекала несподіванка. Плани батьків раптово змінилися і вони затримуються ще на день. Радості дівчини не було меж. Євген ні про що не розпитував. Він і сам вже все зрозумів, тому при першій можливості поспішив повідомити Вадима, що Таня пробуде в селі ще день. Візит хлопця не забарився. Це був не просто дружній візит. Хлопець дав зрозуміти дівчині, що тепер вони разом, і він запрошує її на офіційне перше побачення. Після від'їзду з села дівчина ще тиждень побула на канікулах в рідному домі. Відтак вирушила на навчання до Херсону. Всі дні в розлуці з Вадимом були важкими. Їй бракувало їхніх прогулянок під зорями, розмов, на перший погляд, ні про що, але таких важливих для них обох. Їй бракувало його міцних обіймів, а перший поцілунок ще й досі обпікав вуста.
Маршрутка зупинилася неподалік Херсонського ДАУ, студенткою якого була Таня. Дівчина крок за кроком просувалася до виходу, як раптом у шибці побачила його. То справді був Вадим. Він виглядав її, а щойно помітивши дівчину, кинувся переходити дорогу. «Привіт! Давай допоможу!» Забрав сумку з рук здивованої дівчини. «Ти до гуртожитку?» «Ага», – відповіла і запитала. «Як ти тут опинився? Чому?» «Ти сказала, де навчаєшся, ось я й приїхав, щоб провести з тобою трохи часу. Чи ти не рада?» «Рада, ще й як рада!» – сяяло щастям обличчя дівчини. «Мене якраз немає першої пари. Прогуляємось? Закидай речі і пішли», – весело підтримав Вадим. 3,5 роки романтичних зустрічей були казкою. Кожний проведений день разом – запорука того, що їхні стосунки міцні, а вибір правильний. Вадим і Таня були б готові хоч сьогодні стати на рушничок щастя, але хлопець мав свою чітку позицію – студентка не дружина. «Я чекатиму скільки завгодно», – запевняв Таню Вадим. «Закінчую спокійно навчання, а весілля нікуди не втече». «Справді?» – лукаво посміхалася Таня, знаючи характер хлопця і розуміючи, як важко йому дається те чекання. «Ну а що?» – виправдовувався Вадим. «Я кохаю тебе і хочу, щоб ти була тільки моєю, щоб не ділити тебе з університетом і хлопцями, які часто звертають на тебе увагу. Думаєш, мені просто?» «Я розумію, що не просто, але залишилось зовсім мало», – заспокоювала коханого Таня. «Ти тільки уяви. Ще пара місяців, і ми чоловік і дружина. Тоді вже ніхто і ніщо не стане між нами, тільки ти і я. Скоріше б уже», – погодився. «Мені пора до гуртожитку», – сумно сказала. Знову розлука. У вересні 2008 року мрія молодих здійснилася. Вони офіційно стали сім'єю, і щасливіше від них того дня, здавалося, не було нікого в цілім світі. Адже вони так довго про це мріяли. Сімейне життя подружжя почало в селищі Горностаївка, звідки була родом Таня. Це за 15 кілометрів від села Вадима. Молодята самі винаймали квартиру, щоб жити власним побутом. Обоє працювали. Вадим водієм, а Таня інженером в управлінні водного господарства. Жили і раділи, що є кохання і розуміння, що в матеріальному плані також все добре. Мріяли про спільну дитинку, бо саме її бракувало у сімейній ідилії Шешенів. Жили, як усі, були свої верхи і низи. Не завжди йшли одне одному назустріч, бо обоє мали сильні характери і власну впертість, але навіть після дрібних суперечок мирилися швидко, бо серця їхні були наповнені коханням.
Глянувши в очі одне одному і зловивши там нотку розкаяння, кожен був готовий кинутися в обійми іншому і забути все сказане ним мить тому. З кожним наступним місяцем сімейного життя звершували все більше із задуманого, а задуманого було не так уже й мало. Головними в планах були власне житло і автівка, та найголовнішою мрією все ж залишалась дитина. Чому у всіх є діти, а у нас нема? Шепотіла Таня трохи розгнівано, чи то на долю, чи сама на себе. Я так мріяла вийти заміж і подарувати чоловікові сина. Що ти там гомониш? Почувши, запитав Вадим. Нічого, просто. Не переймайся, кохана, на все свій час. Заспокоїв, міцно стиснувши в обіймах. Спи. У 2010 році мрія подружжя здійснилася. На світ з'явилася чудова донечка Даринка, смуглява, чорноока красуня, точна копія татуся. Вадим літав на крилах від щастя. Він не засмутився, що не син, на відміну від Тані. Через рік-два буде у нас і син, заспокоював Таню. Але я так мріяла, щоб син був першим, старшим, щоб був опорою для сестрички. Все це буде, навіть якщо син народиться другим, відповів, пригортаючи до себе маленький рожевий згорточок, який тихенько сопів. Даринка, донечка моя. Вадим став неймовірним батьком, допомагав у всьому, і з дитиною, і по господарству, був справжнім і надійним, добрим і відповідальним. Він був таким чоловіком, про якого могла мріяти кожна жінка. Даринка, зростаючи, все більше ставала схожою на татуся, навіть характером. Між ними був якийсь магічний зв'язок, який не могла вибудувати з донею навіть Таня. Мабуть, це щось таке, що дається рідним людям вищими силами. Спостерігаючи за чоловіком і донею, Таня раділа, що в них така чудова сім'я, і часто втирала сльозу щастя, бо таки щаслива. Через 3 роки мрія жінки про друге материнство здійснилася. Синочок Сашко, який народився в січні 2014 року, став справжньою радістю та гордістю для матусі. А як уже тішився малим Вадим! Адже син народився і справді богатирем, понад 4 кілограми вагою. Хлопчик був повною протилежністю сестрички, вона бойова, а він навпаки, зі спокійним характером. На плечі Вадима тепер лягла потрійна відповідальність за сім'ю, але чоловікові вона була за щастя. Холодного зимового ранку Вадим саме збирався на роботу, коли у двері подзвонили. Відчинив. На порозі стояв листоноша. Ви Вадим Шешеня?
Я і є він, відповів чоловік, нічого не підозрюючи. Тут вам розпишіться, виймаючи з сумки аркуш з кількома написаними рядками. Що це? Запитав Вадим, вчитуючись у літери. Повістка? Напевно, відповів поштар і, виходячи з оселі, побажав. Хай вам щастить. Дякую, кивнув Вадим і війшов у хату. Таня якраз годувала сина. Доня гралася поруч. По виразу обличчя чоловіка вона зрозуміла, що щось відбувається. Таня нічого не запитувала. Запитання Вадим зміг прочитати в її погляді. Мені повістку принесли. Мобілізація. Як? І що тепер? Не втрималась жінка. Ти ж не підеш, правда? Ні, неправда. Я не буду ховатися від мобілізації. А як же ми? У нас двоє малесеньких дітей. Що я сама робитиму? Як чоловік я мушу стати на захист держави, коли їй це потрібно. Я все розумію, але ж тобі допоможуть батьки. Рішення прийнято, тамуючи в собі жаль і тривогу, вимовив він. Тані було важко, але й Вадиму було не легше. Він добре знав, з яким тягарем залишить її саму і піде на війну. Розумів і ризик, бо то не просто відрядження, це фронт. Адже там потрібно враховувати, що смерть може наздогнати тебе щохвилини, хоча й віриться завжди в краще. Та все ж. Таня не знаходила собі місця, але щосили тамувала у собі біль, який відчувала останніх кілька днів. Єдине, що тішило жінку, недалека відстань від місця служби Вадима додому. Всього 130 кілометрів, у такому випадку майже поруч. Адже якби була гостра потреба, він швидко міг дістатися до сім'ї. Таня заспокоювала себе тим, що з Вадимом не може нічого трапитися, бо наразі він там, де немає війни. Та й додому він приїздив інколи, що ставало справжнім святом для родини. Знаючи непосидючу вдачу Вадима, Таня не здивувалася, коли він добровільно визвався супроводжувати гуманітарний вантаж у визволені міста Донбасу. Такі вчинки були притаманні Вадимові. Він ніколи не думав за власну безпеку, коли допомоги потребували інші. Ох, коханий! Чому ти завжди шукаєш собі пригод на одне місце? Дізнавшись про поїздку чоловіка, роздумувала Таня. Адже це не вперше. А мені щоразу хвилюватися. Ніяк не забуду того дня, коли у сусідів запалав гараж. Ти ж тоді блискавично зреагував. Поки приїхали пожежники, то ти вже вигнав автомобіль з гаража, виніс балони з газом і каністри з пальним, адже міг і сам живцем згоріти у тому полум'ї. Ну чому ти такий відчайдушний?
Таня хвилювалася за чоловіка, жила від дзвінка до дзвінка і раділа, коли чула в телефоні голос коханого. У випадку відсутності звістки від чоловіка Таня зателефонувала йому сама, хоча робила це вкрай рідко. «Алло, любий, все добре, на війні, як на війні», – відповів словами пісні. «Все добре, як ти, як діти. У нас усе як завжди, а які новини в тебе?» «Ніяких особливих. Справи службові. Познайомився тут із хлопцями із спецназу з Кіровограда. Прошу, щоб перевели мене в цей полк. Ти знаєш, я ж нічого не тямлю у військових справах. Краще скажи, додому коли?» «Скоро», – радісно вимовив Вадим. «Так що чекайте зустрічі, мої хороші». Таня відчула, як затремтів телефон в її руках, як здригнулося враз усе тіло, а серце затріпотіло в грудях. Дивний щем пробігся з голови до ніг. Подібне жінка відчувала тоді, коли вперше чоловік торкнувся вустами її вуст. Він приїде, приїде, з кожним ударом серця шепотіла вона. До цієї відпустки чоловіка Таня готувалася з особливим трепетом. І улюблені страви чоловіка приготувала, і оселі надала святковості. Все має бути на найвищому рівні, адже стільки часу не бачились. Вадим приїхав. Довго не міг вирватися з обіймів дружини і дітей. Виглядав утомленим, але дуже щасливим. Він довго грався з Даринкою, підкидав угору Сашка, а як тільки відходив на метр, діти хвостиками ходили за ним. Тані здалося, що то була особлива відпустка, хоча й до того браку батьківської уваги у дітей не було. 10 днів злетіли миттєво. Вадим щоразу обіцяв дружині, що він повернувся назавжди і більше не поїде в зону АТО. Вона вірила, бо нічого й насправді не підозрювала і була дуже щаслива від рішення чоловіка. Вже й звикла, що він удома назавжди. Темна ніч колихала за вікном розлоге гілля дерев. Воно важкими тінями лягало на стіни кімнати, зливаючись з візерунком від гардин. Таня міцно спала, однак зненацька прокинулась, чи сон дурний приснився, чи щось тривожило жінку. Вона рукою потягнулася туди, де мав спати Вадим. Хотіла тісніше притулитися до його грудей і заснути в обіймах, але його не було. Жінка сполохано повернулася і побачила серед кімнати темну постать чоловіка. Він дивився то на неї, то на дітей і шепотів: «Я вас так люблю».
Він ніколи не покине тих, кого зустрів у зоні АТО. Він повернеться туди. Усвідомивши це, серце ледь не вискочило з грудей. Саме тоді Херсонщина зазнала великих втрат в Іловайському котлі, і думка про це доводила жінку до оніміння від страху за чоловіка. Таня вже більше не просила Вадима залишитись удома. Він вже не чув слів прохання, не бачив її сліз. Звісно, вона плакала ще й як, але Вадим не повинен про це знати ні єдиного слова. Жінка усвідомила і мужньо прийняла рішення чоловіка. Вадим відбув у зону АТО в серпні, а на початку вересня отримав наказ, у якому зазначалося про переведення його та інших двох побратимів до 3-го полку спецпризначення. Після місяця спеціальних тренувань Вадим уже захищав Донецький аеропорт. Зовсім мало чоловік пробув у тому пеклі, хоча побачити там устиг достатньо. Його віра була сильнішою за смерть. Його впевненість у перемозі була незламною. Втрачаючи побратимів одного за одним, Вадим повторював: «Ще не вилили такої кулі, від якої я б міг загинути». І справді, Вадим не загинув від кулі. Він задихнувся від їдкого диму димових шашок, якими російські найманці закидали споруду Донецького аеропорту. 3 жовтня 2014 року його не стало. Його загибель – трагедія всього мого життя. Я так сильно любила його і до цих пір люблю. Від того й рана в душі не загоюється, а тільки ще більше кровоточить. Ніхто з його друзів не наважився мені сказати, що Вадим загинув. Всі навколо знали, що Вадас Шешеня загинув. Не знала я одна. Тільки мої тато з мамою мені сказали, вони й опікуються нами з дітьми впродовж 6 років. Спершу я не прийняла цю звістку, хоча й повинна була, бо Вадим не телефонував уже 4 дні. Я до останнього вірила, що це помилка. 9 жовтня, в день народження Даринки, татусь повернувся в труні. Мені хотілося кричати, але я не могла, бо вдома діти. Я не хотіла, щоб Даринка запам'ятала батька в домовині. Хай у її пам'яті він залишається живим і красивим.
Після смерті Вадима життя перетворилося на жах. Щоранку я вставала, бо діти вимагали уваги і опіки. Вони маленькі і не розуміють, чому мама завжди сумна, а очі заплакані. Вдень я посміхалася крізь сльози, а вночі один Бог знає, як я ридала вночі. Було дуже образливо від несправедливості долі. Після декретної відпустки я одразу повернулася на роботу, бо матеріальний стан був складний. А ще, чесно кажучи, серед людей мені було легше, ніж удома. Я не жаліла себе і нікому не дозволяла себе жаліти. Мені бракує Вадима, наших з ним діалогів, його розповідей про рибалку. Він дуже любив рибалити і завжди вертався з улову. Він не рибалив компаніями, любив єднатися з природою сам. Довго я не могла змиритися з такою втратою, шукала в інтернеті нові обставини загибелі Вадима і щоразу гірко ридала, розуміючи, що втратила його назавжди. Ще кілька слів про фінансову сторону родин загиблих. Неодноразово ми зверталися по допомогу до міської та селищної ради, але отримували відповідь – немає коштів. Індексації пенсій не було. Петицію про індексацію на сайті президента заблоковано. Комунальні пільги аж 88 гривень 59 копійок, надто малі. Допомога аж 500 гривень раз на рік для забезпечення паливом несумісна з витратами. Гостро стоїть питання й лікування рідних загиблих. Усе це через недосконале законодавство, лише обіцянки. Та тільки сім'ям загиблих від обіцянок не легше.